Українці масово покидають Німеччину, і про це свідчить останнє дослідження. Цьому також передували деякі дії з боку німецького уряду, вислови і заяви зі сторони німецьких політиків. Ми сьогодні про це все поговоримо. Ви свою думку зможете написати в коментарях під цим відео. Також закликаю кожного просто зараз поставити цьому відео лайк, щоб його побачило якомога більше людей. І в коментарях пишіть, з якого міста дивитесь це відео. Буде дуже цікаво почитати. І дякую кожному з вас. Отже, майже чверть мільйона українців позбавили тимчасового захисту в Німеччині. Цьому є декілька причин. По-перше, громадяни України отримали інший статус захисту або остаточно покинули територію Німеччини. Це означає, що з однієї сторони якась частина українців покинула вже Німеччину, інша частина позбавлена статусу тимчасового захисту і невдовзі, скоріш за все, також покинуть територію Німеччини, так як виплати також їм будуть відмінені. Ми зараз поговоримо коротко про цю статистику, потім поговоримо також про декілька цікавих заяв, в тому числі і заклики просто зараз всіх українців влаштуватись на роботу, але як це зробити, ніхто не розказує там. І потім підіб'ємо підсумки. В Німеччині різко зменшилась кількість українців, які перебувають під тимчасовим захистом в країні. І про це свідчить статистика, оприлюднена Євростатом вчора, 10 вересня. Починаючи з липня, Німеччина видалила з реєстру українців, які перебувають під тимчасовим захистом, всіх тих, чий статус є більше недійсним. Тобто, по логіці, ці люди отримали статус, тому що вони тікали від війни в Україні. На сьогоднішній день війна в Україні триває, а люди втрачають тимчасовий статус. І як бачимо в Німеччині, це просто відбувається якимись колосальними і шаленими темпами. І говориться про те, що якась частина отримала інший статус захисту або просто інший статус перебування в країні, або остаточно покинули територію Німеччини. І щодо зміни статусів, знаєте, це, до речі, дуже таке питання цікаве, яке може стати пасткою для українців за кордоном. Бо зараз практично в кожній країні, от в Польщі є статус Укр, в Німеччині там є параграф 24, в інших країнах є там якісь свої статуси, назви цих, скажімо так, цих понять. І зараз, в тому числі і Польща, нагадаю, всім привіт, хто хоче отримати карту, це Укр. Так само і Німеччина, так само і інші країни намагаються перевести зараз українців зі статусу тимчасового захисту на якісь інші статуси. І чому це може бути пасткою, чому це може бути небезпечно, і чому я раджу залишатися під тимчасовим захистом або отримувати якийсь там додатковий захист зверху. Все через те, що у випадку, якщо зараз ви знаходитесь там, наприклад, на території Польщі або на території Німеччини, і ви знаходитесь під дією тимчасового захисту, вас не можуть депортувати з цієї країни, вас не можуть відправити в Україну і так далі. Але як тільки ваш статус буде змінено, наприклад, в Польщі ви отримаєте карту Ц-Укр, ви будете позбавлені тимчасового захисту і вас спокійненько зможуть депортувати назад в Україну. Також привіт всім, хто говорить, що в Україні війна і не можна в Україну депортувати людей. Скажіть це тим українцям, яких вже було депортовано. В тому числі нагадаю, що був і досить гучний випадок, коли Польща депортувала журналістів «Української правди», які були також, власне, відправлені в Україну. І не тільки їх, а також були інші українські журналісти, яких також було без рішення суду, а просто по рішенню Стражі Гранічної депортовано в Україну. Все через те, що вони не мали статусу Укр. Тож не спішіть переходити на якісь інші статуси. Якщо можете жити, працювати і взаємодіяти з тимчасовим захистом, краще так і робіть. Щодо Німеччини, в порівнянні з кінцем червня, ці всі дії призвели до значного зменшення кількості осіб під тимчасовим захистом, про яку повідомляє Німеччина. Кількість зменшилась, просто уявіть собі, на 236 тисяч 925 осіб, тобто мінус 17,6%. Це просто колосальне різке зниження, яке для мене стало просто шокуючим відкриттям. І я взагалі не думав, що в якійсь країні може за такий короткий період так сильно поменшати українців під тимчасовим захистом. Загалом, станом на 31 липня статус тимчасового захисту в ЄС мали трохи більше, ніж 4 мільйони 100 тисяч негромадян Європейського Союзу, які виїхали з України внаслідок агресії Росії. І бачимо, що зараз ця цифра знижується. Це в першу чергу через політику країн Європейського Союзу про перевід українців зі статусу тимчасового захисту в якісь інші статуси. Чи потрібно це робити, ми тільки що вже говорили. Але далі приймайте рішення самі. Я говорю свою думку, а далі рішення приймати тільки вам. Також щодо заяв, які робляться. Заяв було багато від різних популістських партій, від різних там праворадикальних партій, проросійських партій, які постійно там закликали забирати допомогу в українських біженців, депортувати всіх чоловіків в Україну на фронт, вигнати всіх назад і все. Що українці самі погані, українців треба десь вигнати. Ми про ці заяви говорити не будемо, бо вони жодної ваги в скажімо так, в німецькому суспільстві не мають. Але на днях була зроблена заява канцлером Німеччини Олафом Шольцом. І він закликав українців шукати рішення для працевлаштування в Німеччині. Канцлер Німеччини Олаф Шольц звернувся до українців, що тимчасово оселились в Німеччині, та закликав їх працевлаштуватись. Про це пише німецьке видання, воно називається Tagesschau, якщо я правильно прочитав по-німецьки, в суботу, 7 вересня, тобто буквально декілька днів тому. І під час діалогу з жителями міста Тельтов Шольц зауважив, що, на його думку, багато українців, які отримують підтримку в Німеччині, повинні працювати. І спілкуючись, до речі, з українцями, які проживають в Німеччині, українці також не проти працювати. Але проблема є одна, що фактично просто не беруть їх на роботу. Не беруть на роботу по причині не знають мови, або по причині мають малих дітей і не можуть нормально працювати там повний робочий день. От і все. Наскільки це правда, не знаю. Це знову ж таки відповіді ваші з коментарів під минулими моїми відео про Німеччину. Ви зараз можете написати нової інформації, буде також дуже цікаво її почитати. Канцлер зазначив, що число українців, які вже мають роботу, зросло більш ніж до 200 тисяч завдяки різним урядовим програмам. Але було б ще кілька сотень тисяч, якщо можна так висловитись. Ось чому я хотів би, щоб робота була виконана. Типу, щоб люди йшли на роботу і щоб українців заохочували йти на роботу. І насправді, хто там кричить, що українці сидять в когось там на шиї в Німеччині, це є зовсім не так. Українці ходять, вчать німецьку мову, бо на роботу без мови потрапити практично неможливо. Особливо, якщо це стосується маленьких містечок, сіл і так далі, куди зараз, власне, і розселяють українців в Німеччині. Тому бачимо, що всі оці заяви, які лякають українців, заставляють українців виїжджати навіть з Німеччини і потрапляти в інші країни. Також неодноразово ми чули заяви про те, що Німеччина, наприклад, тих, хто раніше перебував під захистом в Польщі, також приймати не буде. Тому із Польщі в Німеччину виїхати зараз набагато проблематичніше. Чому створюються такі перепони, в чому проблема? Можливо, ви знаєте, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному за увагу і до нових зустрічей!